Продавати на Facebook у різдвяний сезон – це унікальна можливість вийти на багатомільйонну аудиторію і значно збільшити продажі. Сьогодні Facebook не просто соціальна мережа, а потужний інструмент для електронної комерції, який дає змогу ефективно просувати товари та безпосередньо взаємодіяти з клієнтами. По-перше, почніть зі створення професійної бізнес-сторінки. Повністю заповнений профіль з якісними фотографіями, описами та контактною інформацією викликає довіру у потенційних покупців. Різдвяний сезон – це час, коли користувачі активно шукають подарунки та святкові пропозиції. Тому додайте тематичні зображення та опис сезонних акцій, щоб привернути увагу. Каталог товарів – це наступний крок. Включіть товари, які ідеально підходять для подарунків, наприклад, святкові набори. Додайте якісні фотографії та деталізовані описи, що підкреслюють унікальність кожного товару. Реклама на Facebook – це ключовий інструмент для збільшення охоплення. Налаштуйте рекламні кампанії з урахуванням вікової, географічної та поведінкової сегментації. Контент – це те, що утримує аудиторію. Діліться не тільки товарами, а й святковими порадами, ідеями для подарунків та оглядами ваших продуктів. Такі пости створюють емоційний зв'язок з аудиторією, що особливо важливо в передноворічний період. Якщо ви продаєте міжнародно, WesternBid може допомогти інтегрувати платіжні системи та організувати доставку. Це особливо важливо в період свят, коли кожна хвилина на рахунку, а клієнти очікують максимальної оперативності та безпеки. Різдвяний сезон – це час максимальних можливостей для продавців. Використовуйте весь функціонал Facebook, щоб привернути увагу, взаємодіяти з клієнтами і закривати більше угод.